Всім привіт! Давно я тут не з'являлась, бо всі життєві обставини, які складались останнім часом, трошки не давали можливості цього зробити, але і, в принципі, знаєте, такі знімання в YouTube, все е, залежить від е, натхнення, такого от, ну, бажання. Зробити це з-під палки наразі неможливо. І я й не хочу. От таке. Сьогодні на вулиці, е, ну зараз годинка дев'ята, на вулиці вже, напевно, під тридцять градусів. У нас прийшло справжнє літо. Ой, sorry. Я зараз збираюся, маю сьогодні дуже багато справ, планів. Е, маю попрацювати трошки, тому йду зараз на завіс шукати своїм дівчаткам красивезний одяг, щоб вони мали що одягати. От, і маю зайти в банк. Маю зайти в стоматологічну клініку, забрати. Е, я маю страховий поліс е, життя та здоров'я, е, плюс накопичувальну програму, і постараюсь е, отримати сьогодні довідку, щоб відправити е, довідку в страхову компанію, і, можливо, мені щось трошки компенсують за видалення мого зуба, бо це, в принципі, ніби рахується хірургічним втручанням. Але треба вникати більш детально, щоб розуміти, що мені можуть виплатити, а що не можуть. Коротше, спочатку треба піти взяти довідку, а тоді вже буде видно. От таке. Так що беру вас е, трошечки в свій день, приведу себе трохи в порядок. Нічого не малююсь, боже, одна брова така більш-менш, друга ж не намальована, і такий дисонанс. Е, не, не малююсь фактично е, літом, тим паче в таку спеку, я тільки зараз підмалюю брови, навіть не буду наносити туш, і все, я лечу. Ну, ес пе еф. ес пе еф вже нанесено, бо ніс горить піпець. Думаю, у всіх така штука, да? Я трошки від вас відходжу, бо в мене тут дзеркало. Треба якось виходити з положення. І туди, і сюди. Пишіть, як проходить ваше літо. Чи маєте багато справ, так як я літаєте?
Чи маєте можливість просто звісти ножки і полежати на березі якоїсь водички? У нас зараз про море в Україні навіть мова йтись не може. Хіба на якісь озера виїжджати. Ну, або за кордон. Або за кордон. Бачу, що по своїх знайомих, що вже багато хто цього року побував за кордоном, багато хто побував на різних озерах. Я ще ніде не була, бо просто час не дозволяє цього зробити. А, я ще сьогодні маю, крім того, що я вам сказала, банк, стоматологічна робота, що маю сьогодні піти в два дитячих магазини, тому що в нас нас запросили на день народження до маленької дівчинки на рочок, друзі, до своєї донечки. І також маємо зайти до похресниці мого чоловіка і хочу зібрати їй такий пакуночок з презентиками. Все. Взуваюсь, беру всі свої речі і лечу. В банк я вже сходила, довідку стоматологічної забрала і по дорозі купила черешні, бо вже скоро закінчується сезон, а я майже їх не з'їла цього року. Зараз біжу в дитячий магазин і потім ще кудись, не пам'ятаю куди. Дуже спекотно на вулиці. Я вже прилетіла з вулиці, поробила основну частину своїх справ, сходила в душ, тому що спека, ну реально, типу, довше двох-трьох годин на вулиці зараз нереально провести. Боже, на задньому фоні тотальний безлад, я сьогодні маю ще встигнути поприбирати. Тут зараз вам покажу, що я сьогодні е, знайшла на завозі. Я вже вдома. На задньому фоні тотальний безлад, тому, будь ласка, не дуже на це звертайте увагу, бо сьогодні ж в планах прибирання. Я прилетіла з вулиці, швиденько сходила в душ, тому що спека, ну, нереальна. Я сьогодні буду говорити про спеку, напевно, кожну хвилину, тому що дуже-дуже, дуже спекотно. Сходила швиденько в душ, тому що тепер відключення світла, світла нема півдня, треба встигнути знайти оцей момент, коли вдома є і вода, і світло, щоб була тепла вода. Коротше, такі справи. Ззаді ось тут речі, які я сьогодні знайшла на завозі, зараз вам покажу, і покажу, що накупляла діткам. Я перевернула камеру, і якщо серйозно, якесь дуже дивне освітлення, не розумію, чому так. Але вже як є, дивна якість стала, може щось з камерою, я вже починаю, <laughs> мені вже лячно, якщо чесно. Покажу вам те, що не встигла ще замочити в засобі для прання, тому що я одразу, коли купую щось на завозі на продаж, я одразу ж його закидаю В таку мінімальне, в таке мінімальне прання для того, щоб вбити оцей запах і взагалі, щоб якщо ем, потім я це ж все міряю, відфотографовую, щоб, щоб не було цих всіх попередніх тіл на мені, грубо кажучи. Тому показую вам те, що ще не закинула в прання. Такий купальничок сьогодні знайшла, він такий трошки на більшенький розмір, але такий прикольний, в квітковий принт зайде. Такий топ. Рожевий, насичений, прикольний. Дуже красива сукня. Дуже красива сукня. Вона така, типу, а-ля корсетна. Тобто тут є вставочки такі корсетні. Ну, ну, кла- класна, класна і ще раз класна. Нереально прикольна сукня. Гарний колір, до речі, камера не передає, він такий персиковий, ніжно-рожевий, персиковий відтінок. Ну, сукня бомбічна. десять з десяти, серйозно. Дуже красива. Аля під стиль Бріджертонів, знаєте, я вже після Бріджертонів тепер все хочеться купувати корсет не для себе і для вас також. Ось така, ну, дуже крута. В ідеальному стані. Це чоловіча така кофтина, класна теж, просто в ідеальному стані. Також така спідничка, боже, колір ужасно передає, насправді, можливо, тому що я на чорному фоні знімаю швидше за все. Вона така під шоколадний колір, така молочний шоколад, тут вона така якась єрісна, ужас. Е, спідничка дуже крута, взагалі ще з бірочкою. Ну, чесно, чому б не взяти? Класна. І туфельки. Ось такі під замш. Теж класні. До речі, десь за оце, що я вам показала, напевно, в загалом я заплатила десь біля п'ятисот гривень, можливо, трішки більше. Загалом десь під тисячу, але я ще набрала речей, тобто це не все, ще були два купальники, ще одна сукня. Коротше, навіть все не згадаю, чорна футболка ще була від ейч енд ем, така прикольна. Це вже все пішло <clears throat> в прання, бо воно такого темного кольору. Це я в машинці перестираю навіть, тому що він великий такий сведрик. Е, і я його навіть руками не викручу. Так, наступне, що я хочу вам показати. Так, і тут таких два пакуночки я вже зібрала. Почнемо з цього. Ось такий, ой, ось такий пакуночок. Це е, буде маленькій дівчинці на рочок. На день народження купила ось таку, е, боже, коротше, така дощечка. Тут можна натискати там на овечку, котика, курочку, воно все кокає, пісеньки співає і тому подібне. І е, така, ну, типу, розвиваюча штука, я думаю, що на рік, навіть трошки пізніше, воно буде актуально. І така штучка.
Теж якась розвиваюча для моторики, якраз на рік було вказано, тому купила такі розвиваючі штучки на день народження. Ще буде конвертик з грошима, зразу сюди ставлю. І також там накупляємо всяких вкусняшок, можливо, ще щось попадеться мені до дня народження, то ще щось куплю. Але загалом плюс-мінус отак. Такі дві штучки, конвертик з грошима і якісь там снеки, такі всякі дитячі, які можна до року або кашки. Запитаю в батьків <laughs> маленької, що їй можна наразі. Так, а це, а це пакуночок Максимові похресниці мого чоловіка. Їй наразі п'ять рочків. Вона грається лялечками, тому купила ось таку лялечку з собачкою. Вона таке дуже любить. Це сочки, плюс такі всякі заколки прикольні. На літо якраз буде супер. Спрейчик для волосся. Її особистий парфум дитячий. Класний запах, якщо чесно. Я щось навіть ніколи мені такого не попадалось на очі, а тут побачила і одразу, думаю, візьму. Тим паче шукала щось їй на подарунок, то ось такий спрейчик. І також сьогодні попався мені хлопчик, який сам робить такі браслетики і продає, збирає собі гроші. І так мені його стало не то, що шкода, але я, він мене дуже розчулив, бо дитина з самого дитинства, в принципі, вчиться заробляти кошти, і це прикольно. Тому купила <laughs> за п'ятдесят гривень отакий браслетик, думаю, кому мені його подарувати, а Максимові похресниці якраз в самий раз. Такий браслетик, коротше, і лялечку. І сочки теж купимо щось ще солоденьке їй. Це просто, це не на день народження, це просто подаруночки. Вона закінчила садочок місяць тому, то їй такий маленький презентик. Все, що їй подобається, все, що їй треба. От такі дві сумечки. Наразі вдалося зібрати. Ну, і ще щось треба буде підкупити. Тут не звертайте увагу, тут той бардак, який я вам тільки що показувала. <laughs> Всі манатки, які я купила. На голові така, е, такий дурдом, як, знаєте, як то кажуть, як в дурного на хаті. Ну, або що? Правильно, спекотно, і інша зачіска зараз не підходить. Зараз йду все прибирати вдома, тому що цей весь мотлох, що на задньому фоні, він мене прям вибішує. Ем, і якщо буде ще щось сьогодні таке цікаве, або те, з чим я хоч, захочу з вами поділитись, то обов'язково ще щось постараюся зняти.
Ocean blue, I came home.
Всім добрий ранок. Сьогодні наступний день. Вчора якось все дуже різко обірвалось, бо е, я мала там плани, думала, буду прибирати вдома, там всі діла, але <clears throat> подзвонили друзі, запросили трошки виїхати на природу, посмажити м'яско, тому чоловік після роботи приїхав, ми одразу поїхали е, до друзів. Я вже нічого не прибирала, бо плюс ще вчора вимкнули знову світло. Сьогодні зранку знову вимкнули світло, я тільки встигла прокинутись, приготувати сніданок, помити голову. Вже досихає, бо дуже тепло знов сьогодні на вулиці, в квартирі спека. От, е, помила волосся, допиваю каву і буду прибирати вже сьогодні. Не знаю, що я знов приберу зараз, тому що знов немає світла. Але постараюсь принаймні все зараз поскладати. На що вистачить часу, а потім дороблю, коли з'явиться світло. У мене ще тут вискочив прищ на носі, мене це так дратує. Завтра день народження, маємо йти е, на святкування, нас запросили, у мене на носі прищ. Отаке, коротше. Допиваю так, що я свою кавусю і йду прибирати. І якщо сьогодні не зміниться погода, буде далі світло на вулиці, то ще постараюсь відзнімкувати якусь частину одягу. І, можливо, навіть виставити, хоча не знаю. Бо готую на свою сторінку в інстаграмі обнову. І побачу, коротше, треба знімати ще туди щось.